Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас буде відео на тему новини. Скоріше всього, ви запитаєтесь, хто я такий. Я Акі, я Фенік. Я приходжу на заміну Люку. Тепер я буду талісманом каналу. Люк не буде більше талісманом каналу, але на каналі він зніматись буде. В свою чергу я постараюсь знімати класні, круті відео, а також багато відео. Друге запитання, яке ви, напевно, задасте, це як взагалі я став талісманом каналу? Так само, як і Люка, мене вибрали в телеграм-каналі. І я вам дуже дякую, що ви вибрали мене. Щоб не пропускати більше таких новин, підписуйтесь на телеграм-канал. Посилання буде в описі або в шапці профілю. Ну що ж, давайте перейдемо до новин. Як ми могли побачити, у нас з'явилась рубрика Question Answer. У цій рубриці ми будемо відповідати на ваші запитання до всяких серіалів, проєктів, а також до самих нас. Також у нас з'явилась рубрика Before After. Тут я буду показувати, як зробити щось інше, або одним словом тутори. Unpacking – рубрика огляди, обмін, розпаковки. Просто переназвана рубрика. Також попрошу не забувати, що скоро вийде Дефіденза 2. Ну що ж, а на цьому я буду завершувати. Підписуйтесь на всі мої соцмережі. Всім па-па!